Вітаю, містер ухилянти та ухилянтеси. Вже пішли активні розмови про зниження мобілізаційного віку до 18 років. Таким темпом мобілізація жінок вже не за горами, тому рекомендую переглянути і вам це відео, щоб бути підготовленим. В житті кожного чоловіка настає момент, коли треба відпиздити пенсіонерку. На перший погляд, бабка то є звичайний NPC, завалити якого зможе навіть такий лох у китайському бронежилеті, як я. Але перед тим як нокнутися, бабулет може заюзати ульту призив допомоги, і в такому разі на тебе, воїна світла, накинуться всі оточуючі, а в гіршому випадку знімуть на телефон і викладуть в труха Київ. Тому застосовувати грубу силу недопустимо. До старшого покоління треба ставитися з повагою і у випадку конфліктної ситуації просто заливати газовим балончиком. Але драки з 70-річними бабками за вільне місце у автобусі не єдина небезпека, яка вас очікує при виході на вулицю. Вже декілька років в Україні орудує картель ЛТЦК. Це не просто кринжова аналогія. Якщо розібрати основні джерела доходів мексиканських картелів і джерела доходів ТЦК, то всі вони співпадають. Я спеціально розробив табличку для кращого розуміння. Рекомендую ознайомитись. Наркокартелі барижать речовиною, яка забирає ваше здоров'я та, можливо, життя. Так само і ТЦК займаються розповсюдженням повісток. Додатково картелі промишляють викраденням людей, особливо на кордонах США, куди намагаються виїхати нелегали. Ну тут, я думаю, аналогія зрозуміла. Додаткових уточнень не потрібно робити. І третя та остання схожість – це методи протидії. Якщо картель поклав на вас око, то якось битися немає ніякого сенсу, вас все одно мобілізують. А от від ТЦК можна відкупитися, бо їх метою є перш за все отримання викупу за викрадену людину, а не підвищення обороноздатності держави. Кожен бачив купу відео з бусифікацією, і якщо ви не любите кататися на Volkswagen Transporter білого кольору, то це відео спеціально для вас. Я проаналізував 2 роки мобілізації, поспілкувався з практикуючим адвокатом, взяв інтерв'ю у діючого співробітника ТЦК та спеціально для вас, моїх підписників, моїх кентів, моїх педиків їбаних, розробив методичку, виключно корисні і працюючі поради. Бля, мені цікаво, чи залишились на цьому моменті челіки, які не викупають, що це за канал, та сидять, чекають на поради. Якщо так, то вітаю, ви їх дочекалися. Діставайте блокнот, ручку і зробіть фотку трусів вашої дівчини або мами для мене. Це до теми відео ніяк не відноситься, просто є у мене такий прикольчик. Подобаються мені такі фото. Перша і сама проста порада. Треба народитися Ігорем Лачином, Сергієм Притулою та Сергієм Стерненком. Це дає 100% баф від мобки. Навіть якщо пан Пармезанський вирішить вас мобілізувати, то суспільство стане горою і ви продовжите далі знімати свої відео та різати людей в Одесі. Якщо серйозно, то це абсолютно реальна порада. Велика медійність плюс волонтерство дає вам страховку від кордонів 91-го року.
Всі інші варіанти відкосити не працюють. Як казав Путін, війна до останнього українця. Чи це казав Зеленський? Точно не пам'ятаю, але сенс один і той самий. Для ухилянта важливо зрозуміти, як би ти не намагався наїбати систему, це все грає лише їй на руку. Чуваки, які купляли собі справки про обмежену придатність, зараз повним ходом йдуть на фронт. Або купляють нову довідку, але вже про повну непридатність, а значить, ще дорожчу. Як писав Макіавеллі у трактаті «Державець», якщо ти маєш справу з євреєм, який виступав у КВН, шансів не бути найобаним нуль. Розумний був чувак, жив 500 років тому і так чітко передбачив майбутнє. Як зробити пиво, якщо у тебе є тільки пуста пляшка? Треба просто напісяти у неї. А якщо мова йде про якусь гарячу брюнетку, то я і сам готовий стати такою пустою пляшкою. Так, мужики, на цьому етапі вже мали б відвалитися всі СБУшники, які передивляються мій контент, і я зможу нарешті дати вам адекватні поради. Сидіти вдома обов'язково, не за місцем прописки. Всіх чуваків забирають з роботи або на вулиці. Ще не було жодного випадку, коли когось мобнули з квартири. Так, вам можуть заблочити рахунки у банках, подати у розшук, але якщо ти прописаний десь на Оболоні, а переїхав у Київську область, наприклад, Троєщина, то хто тебе, патріота, знайде. А якщо знайде, то підеш у ССО, там такі розумні треба, будеш у засідках сидіти. Розумію, не кожному везе працювати айтішником, і є такі люди, яким доводиться їздити на справжню роботу. Але є і плюс – ви не гей. На цілому анальному отворі ваші переваги у такій ситуації закінчилися. Перш за все, треба виключити будь-який громадський транспорт. Пересуватися містом можна тільки пішки, на самокаті або мопеді. Машина надто велика і її легко зупинити на блокпостах. Двоколісний транспорт маневрений і його майже неможливо наздогнати копам. Просто ниряєте у якийсь двір чи проїжджаєте між рядами автівок у пробці, та рівень розшуку падає до нуля зірок. Ну і фіналочка. Козирний мув для ухилянта рівня преміум. Для його реалізації необхідно підготуватися заздалегідь. Купи недорогий, але типу шкіряний гаманець, щоб він виглядав солідно. Обов'язково роздрукуй дебелу пачку гривнів крупного номіналу та упакуй таким чином, щоб вони виглядали з гаманця. Коли вертухаї зупинять тебе на вулиці для перевірки документів, вальяжно дістань гаманець, роби вигляд, що шукаєш у ньому документи, і обов'язково світи баблом, щоб всі навколо побачили. Після чого різко починай зйобуватися і, пробігши метрів 10-15, випадково роняй кошель, набитий баблом.
Жадібна натура ТЦКшників не зможе втриматися, а ти отримаєш фору у декілька годин, поки проститутки у сауні не зрозуміють, що ТЦКшники намагались розплатитися фальшивками. Нещодавня новина: тепер сплатити штраф від ТЦК можна у додатку Резерв Плюс. Невже за це Україна воювала 3 роки? Однозначно так. Чим більше ухилянтів, тим більше штрафів, тим більше державний бюджет, а значить, можна закупити більше зброї. Тому все просто. Майбутнє нашої держави залежить виключно від ухилянтів, і чим їх більше, тим ближче перемога. Це все, пацани. Сприймайте відос як жарт, а не реальні поради, бо я не хочу на зону. Якщо серйозно, то я не проти мобілізації і, звичайно, не хочу, щоб Україна програла війну. Але насильницька мобілізація максимально дискредитує владу та армію. Якщо ми і проїбемо війну, то величезна провина буде за ТЦКшниками і тими, хто займається мобкою у державі. Не тільки людей у армію, а й переведенням економіки, чиновників, промисловості на військові рейки. Цього не було зроблено взагалі за 3 роки війни. Втім, не треба депресувати. В січні прийде Трамп, порядок наведе, підпишемо договорняк і влітку можна буде ганяти в Польщу збирати полуницю. Ставте лайки, якщо любите мобілізацію, пишіть коменти, якщо тебе вже мобнули через мої поради. Ваша активність просуває мої відео. Я заробляю гроші, купляю більше марихуанів і випускаю ще більше відео, щоб купити ще більше марихуанів. Дякую за вашу підтримку.